У цьому відео я хотів би розкрити таємницю, яку мало хто знає, адже знання цієї таємниці допоможе багатьом уникнути згубної дороги в державотворенні, тієї дороги до загальнонародного пекла, що вимощена добрими намірами людей, яких якнайкраще характеризує вислів Яна Гуса «свята простота». Для чого існує у нас зовнішня розвідка? Щоб знати про ворога найбільш важливу для нас інформацію, чи не так? Не знаючи цієї інформації, нам важко боротись з загарбником, чи неправду кажу? Крім того, наша розвідка може виявити ще й тих ворогів, яких ми не знаємо, ворогів таємних, і в цьому також її роль важко переоцінити. У цьому відео я спробую виконати роль зовнішньої розвідки, яка розкриває важливу інформацію про головного ворога України, яким направду є сатана. Ви скажете, що цей головний ворог – Путін, чи його покровителі з числа людей. Але насправді і ці покровителі, і сам Путін, і його оточення – це ніщо інше, як маріонетки сатани. Тепер ви скажете, що я говорю банальні речі, мовляв, сатана – це уособлення всілякого зла. А представники інтелігенції, які начиталися Булгакова і повірили в правдивість образу його Воланда, взагалі переконані, нібито сатана не такий вже й поганий, як деякі люди. Ні, панове, сатана – це джерело всілякого зла і князь над всіляким злом, про якого ви дещо замало знаєте. І в тому дуже велика ваша проблема, що ваші знання про нього обмежені. Бо коли б більшість українців знали про сатану ту, так би мовити, конфіденційну інформацію, якої вони, на жаль, не знають, нам набагато легше було б боротися із маріонетками диявола. Пророк Єзекиїл пише про сатану, що той колись був херувимом. Хто такий херувим? Це ангел одного із трьох найвищих чинів, ангел із п'ятого неба. Тут маю дещо розповісти про те, яким є Царство Боже. Воно утворене із семи небес, найменше і найнижче із яких ми називаємо раєм. А євреї юдейської віри називають його лоном Авраамовим, тобто місцем, у якому поселений Авраам.
Над кожним із цих небес поставлений один із семи верховних архангелів. Скажімо, над третім небом архангел Уриїл, над четвертим архангел Рафаїл, над п'ятим архангел Михаїл, над шостим архангел Гавриїл, над сьомим Пресвята Богородиця, про яку Старий Заповіт пише як про найвищого архангела з усіх, архангела Ієреміїла. У Старому Заповіті, власне, він єдиний названий архангелом, решта ангелами. Вищим за сьоме небо є лише Господь Бог, який себе проявляє в трьох іпостасях. Якщо серафими – це ангели шостого неба, то херувими – це ангели п'ятого неба, духи-покровителі планет і зірок. Усі вони підпорядковані архангелу Михаїлу. Але між всіма ангелами існує ієрархія, і всі херувими до певного часу ділилися на три небесні легіони, над якими були поставлені три ангельські центуріони, підпорядковані тому ж архангелу Михаїлу. Один із цих трьох центуріонів мав ймення Люцифер. За межами Всесвіту десь існує антисвіт зла, який греки-язичники називали хаосом. Люцифер вийшов за межі Всесвіту із цікавості, але внаслідок цього необачного кроку його природа перемінилася на протилежну. Повернувшись у Всесвіт, створений Богом, він повів підпорядковану собі третину херувимів, аби розпочати війну з архангелом Михаїлом, намагаючись підпорядкувати собі всіх херувимів. А вірніше не собі, а антисвіту зла, хаосу, рабом якого зробився. Пам'ятаєте книгу Откровення? Там написано: «І сталася війна на небі. І воював Михаїл та ангели його, і Змій воював проти них та ангели його, але не вистояли і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинутий був Змій великий, той гаспид прадавній, який називається сатаною і дияволом, і скинутий він був на землю, а з ним і ангели його». Ось так зло проникло в створений Богом Всесвіт. Ось так воно було й вигнане із п'ятого неба, було вигнане у матеріальний сектор Всесвіту, сектор, частиною якого є наша планета.
Звичайно, Бог має владу і силу знищити сатану та підпорядкованих йому ангелів, які стали демонами. Але Божий план полягає у тому, щоб серед людства протягом всієї його історії назбиралося число праведників, які по смерті стануть херувимами та заповнять місця цієї третини херувимів, яка відпала від Бога. Пам'ятаєте притчу Ісуса Христа про весільний бенкет? Прийшов молодий, і двері до світлиці закрилися. І той, хто не війшов до світлиці разом із ним, уже назавжди залишиться назовні, за дверима весільної світлиці, яка символізує Царство Небесне. І чим раніше це станеться, чим раніше наповниться досконалими людськими душами чин херувимів, тим раніше настане кінець сатани та його демонів. Таким чином, сатана та демони його ненавидять людство лютою ненавистю з тієї причини, що існування людства наближує його кінець. Зрозуміла річ, найбільше вони ненавидять християнство, бо саме із числа християн з'являються праведники, які по смерті розселяються по семи небесах в залежності від своєї досконалості. Але найбільше зі всіх християн сатана ненавидить тих, які є справжніми воїнами Христовими, тих, які використовують отриману ними від Христа владу наступати на гадюк і скорпіонів. Що означають ці слова Ісуса Христа про гадюк і скорпіонів? Означають вони те, що Христос дав владу своїм апостолам та їхнім правдивим послідовникам вести успішну війну з духовним злом, яке є на нашій планеті, вести війну із демонами, які образно названі гадюками і скорпіонами. Зрозуміло, що сатана, зробивши злим, не втратив своєї могутності одного з херувимських князів, і він веде тотальну боротьбу із Божою духовністю в усіх куточках планети. Але чим запеклішою є ця боротьба, тим досконалішими стають переможці царства сатани, і тим вищі небеса вони наповнюють. Чому ж сатана ненавидить Україну більше за інші країни? Тому що тут є корені духовності, які він не може викорінити. У певному стосунку Україна на нинішній день залишається незламним бастіоном християнської духовності, попри те, що ворог її витоптує всілякими методами.
Але чим більше він докладатиме в цьому зусиль, тим більше буде опору його діям з боку християн, вірних Богові. Існує такий біблійний вислів: є час збирати каміння і є час розкидати каміння. Йдеться не про каміння, а про людей, які можуть піти на будову церкви. У цьому стосунку, якщо церкву порівняти з великою спорудою, то люди стають подібні до каменів, з яких вимурована ця споруда. Щоб вимурувати споруду, спочатку збирають матеріал, каміння, а згодом, відібравши каміння добре, розкидають все, що непридатне для будівництва. Так само відбувається і з церквою. Бог для цього створив періоди, коли людей кличуть на дорогу спасіння, і періоди, коли людей кличуть на дорогу загибелі, час панування пітьми. У періоди спасіння є багато навернень до віри Христової. У періоди загибелі багато людей зрікаються цієї віри, позаяк їх ваблять до цього зречення життєвими благами ті особи, які є розпорядниками цих благ. Так буде і за Антихриста, коли людям пропонуватимуть життя у розкоші за рахунок зречення християнської віри і лякатимуть їх голодною смертю, якщо цієї віри вони не зречуться. Але перед тим, як настане час такого великого розкидання каміння, буде й період великого збору каміння. І цей період ще не настав. Ми можемо впевнено судити про це, оскільки в наш час безліч людей продовжують зрікатися своєї віри в Христа. Чому? Тому що їх намагаються звести з християнської дороги безліч інших людей, які є слугами диявола. У період збирання каміння свобода дій для слуг диявола закінчиться. І саме цього боїться сатана. І саме тому з усіх країн на планеті він найбільше ненавидить Україну, із якої розпочнеться навернення. Згадайте першого вершника книги Откровення. Він прийшов як переможець і прийшов, щоб перемагати. Кого перемагати? Перемагати царство сатани, яке він таки переможе. І тут слід мати на увазі, У своїй боротьбі з Україною сатана може застосовувати найрізноманітнішу тактику, але в кожному випадку це тактика омани, ошукування. Якими б мудрими не були люди, вони ніколи не зможуть використати сатану в своїх інтересах. Всі такі спроби приречені на провал, результатом якого стає загибель їхніх душ. Кажучи іншими словами, синдром Фауста нікого ще не ощасливив. Тож чим більше ми всім народом йтимемо на компроміс із інтересами сатани, тим більші втрати нестиме Україна, зокрема й в цій війні. Кажете, що для цього потрібно більше молитви. І це правда, але самої молитви недостатньо. Потрібен, так би мовити, загальнонародний екзорцизм. Ми повинні вигнати сатану із наших домівок, із наших динаміків, із наших розмов, із наших телевізорів, із нашого законодавства, із нашої Верховної Ради, із нашого Кабінету міністрів, із Офісу Президента та із кожної одиниці місцевого самоврядування. І ми повинні вимести загальнонародною мітлою той лібералізм, ту вседозволеність, яка дозволяє сатані вільно почуватися у наших домівках, у наших динаміках, у наших розмовах, у наших телеканалах, у нашому законодавстві, у нашій Верховній Раді, у нашому Кабінеті міністрів, в Офісі Президента і в наших муніципальних приміщеннях. Звичайно, так легко нам це не пощастить. Звичайно, ми не можемо це зробити миттєво, але кожен із нас може запитати своїй совісті: скажи мені, моя совісте, той чоловік, за кого я голосую, він здатний вигнати сатану з України? І совість відповість чесно, хто здатний, а хто ні. Ось таким чином ми зможемо зробити спільними зусиллями і тільки таким чином. Легко передбачити, що в коментарях з'являться запитання про те, звідки автору відомо, що існує сім небес та сім відповідних ангельських чинів. Найбільш обізнані дописувачі зауважать, що, мовляв, ви, пане Кирій, помилилися. Насправді ангельських чинів є 9, як про це писав Діонісій Ареопагіт, учень самого апостола Павла. На це скажу, що твір про небесну ієрархію, який раніше приписувався святому Діонісію, як встановили дослідники, належить грузинському єпископу Петру Іверському, і написаний він не без впливу неоплатонізму.
Щодо джерела походження моєї інформації, про нього я не буду розповідати, аби про мене хтось не подумав більше, ніж я того вартую. Натомість хочу надати докази слушності своїх тверджень. Перед собою ви бачите числовий трикутник. Це відкриття мого сина Ростислава 2004 року народження, зроблене ним у семирічному віці і опубліковане в моїй книзі «Етногенеза арійських та доіндоєвропейських народів» у 2012 році, сторінки 748-749. Вже через рік ця книга стала одним із наукових бестселерів у Канаді, а також стала відомою у Сполучених Штатах Америки. Перед собою ви бачите її в каталозі бібліотеки Стенфордського університету, одного з двох провідних наукових університетів цієї країни, разом із Гарвардом. Що означають числа цього трикутника, розташовані у такому порядку? Загальні числові суми діагональних рядів цієї, так би мовити, піраміди утворюють своєрідну систему. Зазначені суми є наступними. Для 17 дев'яток це число 153, для 15 вісімок число 120, для 13 сімок число 91, для 11 шісток число 66, для 9 п'ятірок число 45, для 7 четвірок число 28, для 5 трійок число 15, для 3 двійок число 6, для одиниці одиниця. При цьому різниця між сумами зазначених суміжних діагональних рядів, а це різниця така: 33, 29, 25, 21, 17, 13, 9 і 5, у всіх випадках послідовно зменшується рівно на 4. Підрахунок загального числового значення 17 дев'яток, які утворюють зовнішній шар ребер піраміди, зовнішній діагональний ряд, остаточно переконує у слушності висловленого припущення, що йдеться про модель усього духовного світу, створеного Богом. Адже це числове значення 17 дев'яток, які утворюють, так би мовити, двосхилий дах схеми, відповідає числу виловлених апостолами рибин 153. Пригадаймо епілог Євангелія від апостола Йоанна. На березі апостоли побачили Ісуса, а поряд з ним вогнище, печену рибу та хліб.
Три символи Христової віри. Та перш ніж запросити учнів до трапези, Господь наказав їм принести їхній улов, вага якого була настільки великою, що невід не витримав би за інших обставин. Тут було знайдено 153 великі рибини і нічого зайвого. Безперечно, що це число також має символічне значення у відповідному контексті, але останнє для багатьох залишається таємницею. І ніколи раніше в жодній з дохристиянських культур воно не траплялося серед чисел, наділених символікою. Лише згодом його бачимо у класичному латинському розарії, який налічує 153 молитви Аве Марія та 15 Патер Ноктер, тобто Отче наш. Знову уважно придивімося до числового трикутника. Одиниця тут символізує Творця всього сущого Господа Бога. Двійка знаходиться найближче до одиниці, отож вона символізує найвищий ангельський чин і сьоме небо, на якому він перебуває. Так само трійка символізує шосте небо, а четвірка – п'яте. Четверте ж небо тут символізується п'ятіркою, третє – шісткою, друге – сімкою, а перше, тобто рай, вісімкою. Дев'ятка ж символізує земну церкву, церкву, утворену з людей, які живуть на землі. Водночас цю церкву символізує і число 153, яке відповідає числовому значенню всіх дев'яток, наявних у цьому трикутнику. Таким чином, існування небесної ієрархії саме в такому вигляді доводиться математичними засобами, адже даний числовий трикутник є неймовірно досконалим розташуванням чисел за всіма законами гармонії.